Мої вітання, всім привіт, всіх вітаю у себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. І у цьому відео вам розповім про деякі нюанси, які стосуються саме страховки на автомобілі в Польщі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде цікавим. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Одразу наголошую, постараюся вам все розповідати простими словами, щоб це було коротко та доступно. Отож, перше і дуже-дуже важлива інформація. Для прикладу, ви зараз маєте в Польщі автомобіль на польській реєстрації і по закону він у вас є застрахований. Або, можливо, в майбутньому хочете придбати тут автомобіль, трішки їм поїздити і в майбутньому вивезти його в Україну під розмитнення, як багато хто це робить. Всі ми знаємо, що перед виїздом потрібно піти у відділ комунікацій, де є зареєстрований автомобіль, і зробити на його червоні транзитні номера, щоб гнати його під розмитнення, тобто на експорт. Друзі, це ще не все. Перед виїздом ви обов'язково маєте звернутися у страхову компанію, у якій є застрахований ваш автомобіль, щоб зголосити їм, що ви вивозите цей автомобіль в Україну під розмитнення, і він вже буде зареєстрований в Україні, і в його буде інший страховий поліс. Тому що польська європейська страховка не потрібна в Україні. Вона там просто не буде діяти. Після того, як ви пішли в страхову компанію, зголосили, що ви вивозите автомобіль в Україну на експорт, від вас будуть потребувати наступні документи для того, щоб розірвати угоду між вами та страховою компанією. Після того, як ви завезете цей автомобіль в Україну, ви там його розмитнете та зареєструєте вже на українські номера і отримаєте український техпаспорт. Тоді вам потрібно буде зробити фотографію цього техпаспорта, там, де чітко буде вказано, який автомобіль, рік автомобіля і його ВІН номер. Далі на електронну пошту вислати ці страхові компанії в Польщу, щоб вони побачили, що дійсно автомобіль є завезений в Україну, що він же там дійсно є зареєстрований та застрахований. І тоді між вами та страховою компанією буде розірваний контракт. Чому так потрібно робити? Дивіться, якщо ви перед виїздом пішли, зробили на його транзити, тобто в страхову компанію ви не ходили, я знаю, що багато хто не ходив, хто так робив. Вивезли автомобіль в Україну, розмитнили, зареєстрували і все. Далі, наприклад, ця польська страховка. Для прикладу, вона у вас була ще дійсна там місяць часу.
І коли вона тут в Польщі закінчується, вона автоматично буде продовжена вам на рік. Тобто страховка на автомобіль має бути актуальна. А страхова компанія не знає, де зараз цей автомобіль. І пізніше вас будуть шукати, щоб ви заплатили за її кошти. Якщо ви повернетеся там в Польщу там, через місяць, через рік, через два, через п'ять років, байдуже. Страховка буде автоматично продовжуватись на рік, на два, на три, на п'ять років. І ви уявляєте, скільки вам прийдеться пізніше за її заплатити. Розповім вам власну ситуацію. Ситуація досить закручена і можна про її говорити ну, хвилин двадцять мінімум. Але я вам зараз розповім все коротко. Колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році я купив собі автомобіль тут в Польщі із Німеччини, зареєстрував його на себе і зробив собі страховий поліс польський. І розбив його там на чотири рати по три місяці, якби мав оплачувати. Оплатив я першу рату, і через місяць я вивіз цей автомобіль в Україну, розмитнив, зареєстрував і продав його там. Звичайно, перед виїздом я все так і зробив. В той же день, коли я зробив транзити, я зайшов одразу з транзитними номерами, з тимчасовим техпаспортом у страхову компанію. Я зголосив, що я вивожу цей автомобіль в Україну. Вони сказали, окей, як вивезеш, просто вийшли нам підтвердження техпаспорту і все. Все так і зробив. Десь буквально через місяць часу, пам'ятаю, що тоді розмитнював автомобіль, днів десять черга була, і на реєстрацію черга була. Пам'ятаю, їм через місяць це все вислав, вони мені відповіли окей, і все, заглохло. Зараз на дворі в нас дві тисячі двадцять четвертий рік, і не пам'ятаю, хіба в січні мені приходить лист на пошту, у мене взагалі вже було інше місце проживання. Приходить лист, що якби був суд, мене там засудили на декілька тисяч злотих, що я там не оплачував із дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік застрахов-, за страховку цей автомобіль. Вони зробили суд, про який я взагалі не знав. Через два-три дні, да, десь через два-три дні я заходжу на свій банківський рахунок фірми. У мене все заблоковано. Скільки потрібно коштів вони собі забрали, там було біля трьох тисяч злотих. Тобто вони забрали за страховку, яку я мав оплачувати, і вони за мої кошти зробили суд. На щастя, у мене були всі збережені документи, всі фото на той автомобіль. Тобто техпаспорт і польський, і український, і експортні документи, у мене все було на той автомобіль. І я телефоную в цю компанію і їм пояснюю цю ситуацію, що так і так. Вони сказали, добре, якщо ви зараз нам надасте всю інформацію, що дійсно ви вивезли той автомобіль в Україну, в той час, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді ми вам повернемо кошти. На цей час, коли я телефонував, цей працівник вже в їх, на жаль, не працював. Так, вони мені повернули кошти за страховку, якби справу з судом було все розірвано, але ті кошти, за які зробили суд, на жаль, вони мені не повернули. Вони сказали, можете подавати на нас в суд. Але я так порахував, що зараз там подати їх на суд і так далі, це мені обійдеться в два рази дорожче. Тому справа суду коштувала, напевно, десь тисячу чотириста злотих. Я на їх очі закрив, але зараз це вам повідомляю, що ви не потрапили в таку саму халепу. Що робити тим людям, які про це не знали і вже вивезли автомобіль в Україну? Друзі, пишіть на емейл, на електронну пошту цієї страхової компанії, знайти легко, там заходите в Google, вписуєте, наприклад, страхова П З У, електронна пошта, і висилаєте їм фото техпаспорта на автомобіль і говорите, що ви там його, просто напишіть по-польськи, що ви вивезли його в Україну і все, попросіть розірвати контракт. В дев'яносто, дев'яносто дев'ять випадках працівники війдуть в вашу ситуацію і розірвуть контракт. На цьому буде все. Друзі, якщо наразі відео вам подобається, інформація є корисною, буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком та поділитесь цим відео зі своїми знайомими. Друге, про що хочу вам розповісти, це коли ви купуєте автомобіль в Польщі. Для прикладу, перше, у приватної особи. Для прикладу, ви приїхали до мене купити автомобіль. Я вам продаю, наприклад, зараз цей автомобіль Audi, і ми з вами підписуємо два бланки умови купівлі-продажі. Після того, як я вам продав цей автомобіль, я мушу піти у свою страхову компанію та зголосити, що я вам продав цей автомобіль протягом тридцяти днів. Ви в цей час також мусите піти у цю страхову компанію, де є застрахований автомобіль, і протягом тридцяти днів зголосити, що ви його купили. Друзі, чому потрібно зголошувати? Дехто говорить, що коли ви купуєте автомобіль у приватника, то не потрібно зголошувати. Потрібно, тому що зараз дев'яносто відсотків страхових компаній будуть перераховувати, які у вас є знижки на страховку. Якщо у вас там знижок є дуже мало, то вам буде трішки вища сума за страховку. Або, можливо, якщо у вас там знижок є більше, то вам перерахують, будете платити менше. Тому, друзі, все-таки краще піти в страхову компанію, це у вас займе п'ять хвилин, і зголосіть, що ви купили автомобіль. Далі, коли ви купуєте автомобіль, наприклад, у фірми, десь на площадках, у дилерів, є теж тут два нюанси про страховку.
Перший, коли ви купуєте автомобіль, наприклад, на площадці, і вам дають таку страховку, вона називається комісійна страховка, вона є дійсна тридцять днів. Наприклад, сьогодні в нас перше травня, і ця страховка є дійсна на автомобіль тридцять днів. А ось вже з тридцять першого дня, з тридцять першого травня, ви мусите піти і зробити вже страховий поліс свій. Тобто таку комісійну страховку, яка є дійсна тридцять днів, вам не потрібно йти про її зглашати. Вона є дійсна тільки на автомобіль і за її відповідальний є власник площадки. А ви вже йдете, робите собі страховку в якусь там компанію з тридцять першого травня. Далі, другий нюанс. Є такі перекупи, які привезли автомобіль, зареєстрували його в Польщі і роблять вони страховку на цілий рік, але вони оплачують якби там щодня, щодня їм там нараховується по два, по три, по п'ять злотих. І в той день, коли ви купили в їх автомобіль, ця страховка переходить на вас, тому що продавець телефонує в страхову компанію і надає інформацію, що він продав вам цей автомобіль. Ось, друзі, в такому випадку, якщо ця страховка є зроблена на цілий рік, наприклад, вона є зроблена в Пе Зе У. Протягом якихось там декілька днів, там три-п'ять днів, в найближчому часі вам потрібно піти в це Пе Зе У та зглусити. Або ви хочете в їх надалі страхувати свій автомобіль і заплатити їм гроші, або ж ви відмовляєтесь від цієї страхової компанії і, наприклад, ви хочете піти в ЦУК і зробити в ЦУК. Ну, друзі, якщо ви, наприклад, відмовляєтесь від цієї страхової Пе Зе У, в той же день ви йдете в ЦУК, наприклад, і робите іншу страховку. Головне в той день, не наступний. Чому, друзі, так потрібно робити? Дивіться, наприклад, він вам зробив цю страховку на цілий рік. Ви ніде нічого не зглашали, а пішли собі в ЦУК і зробили ще одну страховку. В такому випадку у вас є дві страховки на автомобіль. За цю ЦУК ви заплатили, за Пе Зе У, наприклад, ви не платили. І потім минає якийсь термін, і з вас будуть потребувати кошти, тому що продавець зголосив, що він вам продав автомобіль, а ви в цей час не зголосили, що ви там десь зробили якусь іншу страховку. Тобто то вже їх не цікавить, з вас просто заберуть гроші, або це все буде через суд.
Тому, друзі, моя вам порада. Коли ви купуєте автомобіль десь там в перекупа, десь на площадках у дилера, запитайте краще в дилера, чи потрібно після покупки автомобіля піти вам у цю страхову компанію та зголосити про купівлю автомобіля. І вони вам підскажуть, чи потрібно, чи ні.
Третя інформація і теж є немало важлива. Це продаж автомобіля в Польщі. Коли ви продали свій автомобіль в Польщі, вам також потрібно піти у свою страхову компанію та зголосити про продаж автомобіля. Тобто берете бланк умова купівлі-продажі, йдете в свою страхову компанію та зголошуєте, що ви продали свій автомобіль такій-то, такій-то особі, і вам поставлять там печатку. Це є обов'язок, і ви мусите це зробити протягом тридцяти днів від дати продажу автомобіля. Чому потрібно так робити? <clears throat>
Перше, це є обов'язок, який є прописаний в законі, тому що ви з себе знімаєте відповідальність за цю страховку. А по-друге, якщо ви продали цей автомобіль недобросовісній людині, яка, можливо, десь там потрапить в Д Т П і десь злиється або ще щось, тобто бувають різні випадки. Або є ще такий варіант, що багато хто е, працює тут нелегально, купує цей автомобіль, їде десь в Європу, тобто його не реєструє, нічого не залишає ні в страхову компанію. І якщо ви теж в цей час не зглусили, і, наприклад, страховка ця закінчується, і страхова компанія знову її продовжує на рік, тоді будете платити ви за її, тому що ви вчасно про це не зглусили. Друзі, цікава ваша думка, чи ви знали про ці нюанси. Обов'язково пишіть під цим відео в коментарях. Якщо відео було корисним та вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми знайомими та друзями. А я буду старатися частіше вам розповідати про ось такі різні нюанси, які стосуються купівлі автомобіля в Польщі. До речі, на яку тему ви хотіли побачити відео, теж пишіть в коментарях. Дякую за ваш час, дякую за перегляд цього відео. Всім всього найкращого, бережіть себе і до побачення.